Я тиша серед руїн. Колись мої очі бачили королів, революції, віки змін. Моїм вустам приписували таємниці, моїй усмішці мудрість. Я народилася в Італії, але останній час провела в Франції. Останнім часом я бачила тільки радість, захоплення, замрійність та натхнення в людських очах. Це змушувало мою душу, яку вдихнув мене Леонардо, бути щасливою. Я сподівалась, що світове зло переможено і що в світі панує тільки мир, радість та краса. Іноді мене возили в інші країни, щоб якомога більше людей побачило мене. Мені завжди подобалося, як людські очі вдивляються в мою усмішку, намагаючись розгадати мою таємницю. І ось якось взимку мене привезли до українського міста Маріуполь. Місто біля моря, де мешкало багато творчих і талановитих людей. Мене привезли туди, щоб нагадати: краса належить усім. Але вийшло так, що привезли мене туди напередодні великої трагедії людства. Саме тоді світове зло прийшло нищити беззахисну красу. Я й раніше переживала пожежі, крадіжки, війни, але такого болю, як тут у Маріуполі, я не бачила ще ніколи. І ось гуркіт, полум'я, земля перевертається, каміння падає, як зорі. Я не плачу, я не можу, але відчуваю, як розривається полотно, як облітає фарба, як втрачається цілий світ. Залишається лише усмішка, фрагмент, маленька надія. Ти, хлопчику з великими очима, ти був там на виставці. Я запам'ятала твій захоплений і замріяний погляд. Я зрозуміла тоді, що ти побачив, що я жива, що в мене є душа. Ти ріс серед вільних і сильних людей, живився енергією своїх пращурів і також мріяв вдихати душу в свої картини. Саме ти, попри небезпеку, побіг на згарище і врятував те, що лишилося. Ти віддав мене світові знов, але не як артефакт, а як нагадування, що краса не зникає, доки її захищають. Мистецтво не просто фарба на полотні. Це пам'ять, свідчення, спротив. Скажіть світу, не мовчіть, збережіть людяність, навіть якщо безвихідь, коли бачиш, що наче світ валиться. Бо навіть уламок краси може вселити віру в майбутнє.